Добрий день чи вечір існуючим і будучим гіпертонікам. Я вже живу в статусі гіпертоніка більше десяти років. Користуюся тонометром Рай, Австрія. Працює як від батарейок, так від блока живлення. Батарейками ніколи не користуюся, тому що саме точно вимірюється від блока живлення. Вдіваємо манжету. Перед тим, як мірять, потрібно заспокоїти, сісти, щоб рука лежала ось так на столі. І ось так розміщена сама датчик, який фіксує удари пульсу. Якщо ви перший раз поміряли і він нормальний тиск, то не обов'язково переміряти. Якщо він повишений, підождіть хвилинку, пів хвилинки, знов переміряйте. Взагалі потрібно міряти три рази, не спіша, і виводить середній, середнє значення. І під час вимірів ніяких рухів не робити і не розмовляти. Так що вдох і видох, нажимаємо на кнопку. Бачите, побалакав трохи, понапрягався і тиск, виходить, верхній у мене повишений. Зробимо маленьку паузу і знов перевіримо.
Як ви бачите, тиск уже зменшився. Знову зробимо паузу маленьку і зробимо ще третій раз вимір. Ну, як ви бачите, тиск <clears throat> сто сорок один, там сто сорок три, середнє будемо вважати сто сорок два на сімдесят один. Як ви бачите, от позначка тиску, от шкала, все, що на червоному, це тиск повишений. Щоб було до сто, до ста сорока, було б на зеленому. Ну, взагалі, я не чувствую цей тиск. Після того, як поміняв нові ліки по прийому від тиску, голова перестала боліти. Як мірять часто, а якщо воно вас не безпокоїть нічого, то не, я його не міряю. Взагалі можуть міряти раз у десять днів, раз у місяць можу поміряти, і то міряю, міряю рано, ранкову пору. Після того, як ви не підділи ніяким фізичним нагрузкам, емоційно ніяких нагрузок немає, то ви тоді можете поміряти в стані спокою, як того, як піднялися з ліжку.
Які ліки приймаю, які дози і як правильно приймати, усе розкажу в іншому відео. Так що ставте лайки, пишіть свої коментарі, питання ставте, підписуйтесь на канал. Буду надалі ділитися своєю, своїм життям при гіпертонії. Як я сказав, вже більше десяти років живу. Які фактори впливають на пере, перехід життя при гіпертонії і так далі. Які ліки, як їх отримувати, як комунікувати із сімейним лікарем і так далі. На все добре, здоров'я бережіть своє і своїх родинам. Хай буде все добре.